Так, дивіться, буржуєчка моя. Ось. З трьох балонів складається топочка. Естественно, піддувайло. Колосники тут все як полагається. Я не любитель, не сторонник е, безколосникових буржуйок, так що обов'язково таку штуку зробив. Так от ми регулюємо подачу повітря. От. Получається, у нас це ось топочка йде. Потім у нас оце ось переход в другий балон з двох сто двадцятих швеллеров зварив. От. Піднімається гаряче, гаряче повітря, гази сюди, циркулюють по цьому балону. Через такий самий перехід переходять у третій балон. Ідуть сюди і вже пішло на вихід. Все на вихід пішло. На виході обов'язково труба чим більшого діаметра, тим краще. У мене стоїть е, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят труба. На попередній буржуйці стояла е, сотка труба, е, зовсім не той ефект горіння. Тобто, на, чим більше, тим краще. От, п'ять років працює ця в мене буржуєчка. От, ніяких не прогорань, нічого нема, топиться день у день. Е, приколхозив я отакий от обдув з двох вентиляторів. От. Коли мороз починає брати, включаю ці обдуви і, м, в принципі, топе відмінно. Е, майстерня у мене сто квадратних метрів, основне приміщення сто квадратних метрів. Роблю в одному світері, тобто не треба там не піддівати ні термухи, нічого, все працює відмінно. Отак от. При е, бажанні можна сюди вварювати між цими, так сказати, теплосйомниками, уварювати, е, там і камні можна налажувати, пісок, хто що, хто що хоче, в кого на що фантазії хватить. От, е, значить, по поводу забивання е, сажей і прочим. В общем, провожу ревізію два рази на рік. Тобто, що я роблю? Я чищу трубу, оцю от виходну. Тут я приколхозив отакі от смотрові типу окна, викручую просто саморези і чищу е, балони внутрі, всередині. От. Два рази на рік всередині опалювального сезону і в кінці. Е, можна було б і раз зробити, е, в принципі, горить все відмінно, тяга є. Е, але, м, с- тобто, як топиш, е, з часом наростає отута по кругу сажа на балонах. Е, і виходить, теплоотдача не така. Тобто, коли почистив, теплоотдача набагато краще. От. В принципі, діаметри труб здорові, тяги взагалі не зам- не заважає. Топлю, отакі от дрова в мене постійно. Я палки в житті не купив, все отакий хлам, беуха. От. Так що п'ять років працює, блін, все бомба. Якщо б ще б тоді б знав би, треба було ще четвертий балон поставити, зменшити оце, от- оце от розстояние між балонами, ще б треба було четвертий вмандячить, і було б взагалі пісня.